Так, кавалерочка, добрий день. Ні, добрий вечір. То вже вечір. Цей відео записую, бо багато хто з вас пише, ну, знайшли код, але пишуть неправильно. Тому що ви не додивились до кінця відео з правилами і пишете. Пізніше, коли я відправляю, наприклад, подарунок тому, хто переміг, і ви не перемогли, то тільки через те, що ви не дослухали правила до кінця. Якщо є код, розіграш, наприклад, з кодом, тоді X спочатку і в кінці коду так же само треба писати в коментарях, обов'язково поставити лайк і підписатися на канал. Це є основне правило. Зараз буде розіграш наступний. Я вже готую, там буде три відео, чотири відео. Перше, дивіться, поставте колокольчик, коли підписуєтесь на канал. Так як сповіщення вам прийде, і ви просто будете вже знати, що от розіграш. Бо перше відео я закидую, це анонс розіграшу, де я розказую правила і що треба зробити в тому розіграші. І останнє відео — це фінал, де я вже розкажу, хто переможець чи якось так.